В нас була історія у Варшаві, тому що сиділа дуже-дуже активна жінка, і вона постійно ставила питання, вона дуже гучно сміялася, вона була така трохи збуджена. І в якийсь момент, коли ми сказали, тепер питання із зали, вона сказала: в мене, в мене питання. Я сьогодні прийшла зі своїм сином, зі своїм прекрасним синочком. Подивіться, йому двадцять років. Ну подивіться, який він в мене красивий, ну правда, ну мамин горобчик. А він отак. І вона каже, і не це ж тільки не я одна розумію, що він такий красивий. Вона дуже сильно його вихваляла, мовляв, що цей хлопець її постійно його розривають різні дівчата. А дівчата всі як би йому не підходять, звісно, з точки зору мами. Пані, а яке питання до нас? І вона каже, то я ж і привела його сюди, щоб ви йому, Маша і Оля, сказали, яка йому потрібна дівчина.
Яких дівчат?
На що ми, не зговорюючись, втрачаємо інтерес до мами і кажемо, як тебе звати, горобчик? Він каже, Давід, і ми разом.
Ми кажемо, біжи!
Біжи, Давід!
Біжи!
Біжи! На що Давід скаже, я пробував. двадцять двадцять три, двадцять двадцять три.